Ми патрульна поліція.
Ми ті, хто завжди на крок попереду.
Ми першими приїжджаємо на виклик.
Аби допомогти, аби врятувати, ми там, де найбільше потрібні.
Щодня ми допомагаємо людям на землі, в повітрі, на воді, патрулюємо на авто, велосипедах, мотоциклах, конях задля захисту і безпеки кожного.
Виховуємо майбутнє покоління та дбаємо про тих, хто найбільше цього потребує.
Пліч-опліч ми викарбуємо нашу перемогу. Разом з воїнами Сил оборони навалюємо та знищуємо окупантів, звільняючи нашу землю.
Найскладніші завдання для нас стали вже буденністю.
Ми всі різні, але мета у нас одна – допомогти та захистити наших людей. Дякую кожному та кожній, хто обрав патрульну поліцію, хто віддано несе службу у нашій великій поліцейській родині. Віддаю шану тим героям, які поклали своє життя за безпеку громадян та незалежність нашої України. Разом ми рухаємось до перемоги.